Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Таємниці повітря». Доброго ранку, дітки! Давайте привітаємося з неживою природою. Доброго дня, сонечко! Доброго дня, земелько! Доброго дня, водичка! Доброго дня, повітря! Ми з вами кажемо повітря. А що ж це таке повітря? Яке воно? Чому? Кому воно потрібне? Для чого існує повітря? Я пропоную нам сьогодні це з'ясувати. Повітря є всюди і завжди навколо нас. Ось тут, і тут, і там. Але воно особливе, бо ми, хоч як би й не хотіли, не бачимо його. Озирніться, погляньте, що навколо нас. Крізь пальчики. Стуліть долоньки та загляньте в них. Ви щось бачите? Ні, і я також не бачу. Повітря невидиме, воно прозоре. Та за допомогою невеликих дослідів у нашій лабораторії ми можемо перевірити, що воно є скрізь. Візьміть зі столу пакетики і спробуйте зловити ними повітря. Ось так. Та зав'яжіть пакетики. Дивіться, що з ними сталося. Вони надулися. Що ж це таке? Що відбулося? Внутрі пакетика в нас з'явилося повітря, яке ми з вами в нього спіймали. Та яке ж воно? Ви його бачите? Ні, бо воно прозоре. Повітря не має запаху та смаку. Але воно є. І ось тому перший доказ. А зараз ми з вами візьмемо ось таку трубочку і подуємо через неї на долоньку.
Дітки, що ви відчули? Так, ми відчуваємо рух повітря, ніби вітер. Той вітер – це є основа повітря. А зараз ми подуємо через неї у водичку. Дивіться, що відбудеться. То це ж ціла буря бульбашок, дітки. А це відбувається тому, що коли ми дуємо до водички через трубочку, в воді з'являється повітря та виходить на поверхню завдяки ось таким бульбочкам. Дітки, а ще ми можемо з вами провести ось такий експеримент. Перевернемо склянку та опустимо її до води. Ось так. Дивіться, що відбувається. Водичка підіймається доверху, а у склянку вона не набирається. Це відбувається тому, що ось тут в неї також знаходиться повітря, та воно не дає водичці в неї набратися. Дітки, це значить, що усе навколо має повітря. Коли ми вдихаємо його через ніс, то в наших легенях також з'являється повітря, і воно знаходиться там завжди. Ми дихаємо ним так, як тварини і рослини. Та ось сьогодні ми з вами дізналися, що ж таке повітря. А зараз прийшов час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!